Давайте вспомним.
Путін заявив, що Золота Орда для Московії була краща за західних завойовників.
А потому что ордынцы вели себя нагло, жестоко, но они не затрагивали главного – нашего языка, традиций, культуры.
І також він схвально висловився про поїздку Олександра Невського до Монголії, де він отримав у ханів ярлик на князювання.
Ведь он ездил в Орду, кланялся ордынским ханам прежде всего для того, чтобы эффективно противостоять нашествию с Запада.
Хоча ординці поводили себе нахабно та жорстоко, сказав Путін, але вони не зачіпали мови, традицій і культури. І, на думку Путіна, на це саме претендували західні завойовники.
И вот это самое главное, потому что если разрушается культура и традиции, и история народа, то народ постепенно начинает исчезать как этнос, растворяться.
І саме за цей вибір, як сказав Путін, росіяни шанують князя як святого.
Он думал о том, чтобы сохранить русский народ, ну, а затем и все народы, проживающие на территории нашей огромной страны.
Що ж спільного між Путіним та Невським? Чому російський президент заговорив про цю історичну постать саме зараз? Що це за заява, що за нею стоїть і наскільки хороший історик Владимир Путін, все це обговоримо зараз в цьому ефірі. У мене тут в гостях в Зумі Сергій Громенко, український історик, кандидат історичних наук, громадський діяч і автор багатьох книжок. І насправді ця заява Володимира Путіна, вона так сколихнула, знаєш, обговорення там в соцмережах, і він згадав в цьому своєму спічі Олександра Невського і сказав, що той їздив в Орду і вклонявся ординським ханам, і отримував у них право на князювання для того, щоб ефективно протистояти Заходу. Путін розказав, що завдяки от такій політиці, завдяки такій роботі вдалося не втратити свою культуру, мову, те, що так цінне для будь-якого народу, розуміємо. Та? Давай почнемо з того, чи колись взагалі там в історії, там в цей період Орди, про який згадав Путін, були загрози того, що Росію дійсно хотіли позбавити культури, там, мови, от всього такого. По суті, чи були такі загрози для Росії, як оце зараз для України, як зараз те, що робить там з Україною Росія, позбавляючи, в принципі, нас оцих всіх речей, бажаючи це зробити точніше, так?
Ну, почнімо з того, що порівнювати ситуацію в модерному світі і тих війн, які ведуть модерні держави, держави національного характеру або імперіалістичні, але все одно під національними гаслами, з тим, що відбувалося в середні віки, не абсолютно коректно, тому що жодна з середньовічних держав, державочок, потуг і близько не стоїть за своїм потенціалом, за своєю спроможністю до теперішніх держав. І якщо ми подивимося на найбільші воєнні злочини в історії людства, то очевидно, що вони припадають саме на епоху боротьби національних держав або модерних імперій бюрократичних. І я не хочу сказати, що в середні віки не існувало загрози знищення або принаймні асиміляції якихось невеликих народів. І плюс-мінус в кожній сучасній країні, в кожній державі обов'язково знайдеться якась історична область, яка була населена колись одним народом, який зник майже беззвісно, а в деяких випадках зник абсолютно повністю. І ми можемо лише здогадуватися, ким там вони були насправді. І до того. Це, до речі, не тільки стосується Східної Європи, в Західній Європі це також мало місце. До прикладу, у Франції є регіон, званий Бургундія, в середні віки, і це було окреме королівство, і його замешкував окремий, не французький народ, хоча спільний, і тепер де ті бургунди нема, залишилася тільки Бургундія і вино бургундське. Деякі народи в Східній Європі зникли, до прикладу, прусси. Вони залишили після себе історичну територію. Зараз це більша частина належить Польщі, трохи Калінінградська область Російській Федерації. Історично там було в ранній новий час серце німецької держави. Власне, Прусія в нас асоціюється передусім з німцями, але початково пруси – це було балтське плем'я, і воно якраз не встояло і не витримало натиску з боку Заходу. Тобто, безумовно, певні якісь племена не доживали. Але якщо ми говоримо конкретно про Русь 13 століття, то Русь – це вже була доволі серйозна потуга, незважаючи на те, що єдиної країни не існувало, а мова йшла про півтора десятки різного роду князівств, тим не менше, навіть окремі з них були настільки розвиненими, настільки потужними, що перед ними вже не стояла загроза завоювання і знищення. Можна скільки завгодно, як це робить сучасна російська пропаганда, суто політично носитися з так званою Невською битвою чи битвою на Чудському озері, але правда є така, що це були, Невська битва – це була взагалі прикордонна сутичка, абсолютно, абсолютно не помічена іншою стороною. Що стосується Чудського озера, то все одно її масштаби були перебільшені. Але буквально за там 20 років після Вже в 1260-х роках відбулася величезна, насправді епохальна Раковорська битва між новгородцями і хрестоносцями. Для жодного фахового історика вона не становить проблеми, це не заборонене знання, але про неї ніхто ніколи не чув серед широких верств населення, саме тому, що вона не вкладається в політичний, оцей ось політичний тренд, який задає Володимир Путін. Ніякого Олександра Невського там не було. Новгородці і їхні союзники абсолютно цілком самостійно впоралися з хрестоносцями європейськими, і саме Раковорська битва зупинила насправді просування західних хрестоносців на схід. Жодних монголів для цього не було потрібно. Тобто будемо називати речі своїми іменами. Жодна частина Русі не була під загрозою через хрестоносців. В Україні, в українських землях, конкретно в Галицько-Волинській державі, ще навіть до цього, до Раковорської битви, але трохи пізніше за Чудське озеро, в 1245 році під Ярославлем Данило Галицький, король, ще тоді, звісно, не король, але майбутній король Русі, так само зупинив, збрехав не під Ярославлем, під Дорогочином, зупинив хрестоносців, які так само рухалися на схід. Отже, проблеми в тому, щоб завоювати Русь, насправді не існувало. Хрестоносцям це було не по зубах.
Слухай, а чому тоді Путін сказав про те, що там порівняв, що хоча там ординці вони нахабними були, жорстокими, але от вони не зачіпали, за словами Путіна, російської мови, традиції, культури, а от на це саме претендували західні завойовники. Тобто чому він таку паралель проводить? Це вже політичні якісь тут.
Очевидно, тут я не можу сказати, що він абсолютно повністю збрехав, тому що між хрестоноською експансією і монгольською все-таки була засаднича різниця. Хрестоносці йшли для того на захід, щоб, ну, точніше на схід, для того, щоб розширяти кордони християнського світу так, як вони його розуміли, тобто в його західному католицькому варіанті. І очевидно, що для теоретично православної Русі це було неприйнятним викликом, тому що православна церква була значно слабшою за католицьку, і в умовах співіснування, як ми це побачимо, скажімо, там в Великому князівстві Литовському пізніше, в Річ Посполитій, багато хто з провідних верств, з князів, з панів, з дрібної шляхти, переходив з православ'я на католицизм, тому що це відкривало більше можливостей і давало, ну, розширювало, скажімо так, культурне коло. Саме через це політично православна церква була настільки ворожо налаштована на Заході, що це тривало до 19 століття насправді. І в 17 столітті, наприклад, московітам було заборонено під страхом відлучення від церкви виїжджати за кордони Московії, спілкуватися з іноземцями. Іноземців, яких привозили до Москви, селили окремо і давали їм провожатих, щоб вони не спілкувалися з московитами.
Така Північна Корея.
Вважалося, що
Ти описуєш реально Північну Корею схоже.
да, це була типова Північна Корея, тому що вважалося, що розмови з нехристями, західними латинниками, загублять душу чесного московіта. І це насправді було дуже серйозно. І з цієї точки зору Путін абсолютно правий. Якщо ми поставимо себе не на місце якогось пересічного росіянина, ну, точніше, не росіянина, а якогось там новгородця, суздальця, рязанця, то очевидно, що для нього монгольське вторгнення – це була катастрофа. І тут навіть нема про що говорити, тому що не хрестоносці, а монголи спалили сотні містечок по Русі, не хрестоносці, а монголи забрали десятки тисяч людей в полон і зупинили зв'язки із Заходом. А якщо ми подивимося на тих, з ким себе Путін ототожнює, на князів, на боярство, на митрополитів, то очевидно, що для них була більшою проблемою експансія з Заходу. Монголи, будучи такими природними язичниками, не вважали за потрібне воювати з релігіями підкорених народів, ба більше, вони давали певні пільги завойованим релігіям. І ніколи до того не користувалася православна церква на Русі такою свободою і такими, скажімо так, фінансовими можливостями, як за монголів. Тому православ'я підтримувало монголів, і це наклало відбиток на весь інтелектуальний розвиток Московії, пізнішої Росії і сьогоднішніх наших сусідів. От для князя Путіна, очевидно, краще було схилитися під монгольську вию, отримати ярлик, зберегти своє правління, ніж потрапити під абсолютно інший політичний устрій, який був в Західній Європі. Тоді довелося би ділитися владою із церквою, із іншими панівними верствами, а можливо навіть, не дай Боже, парламент завести. У хрестоносців як таких, ну, якщо ми говоримо конкретно про ордени, не було парламенту в сучасному розумінні, але на чолі стояв конклав, який, тобто такий дорадчий орган при гросмейстері. І таке неодноразово випадало. До речі, гросмейстери, якщо ми говоримо про ордени хрестоносців, не спадковували владу, їх обирали на конклаві. Тобто капітул цього ордену, ось було найвище командування і керівництво. Це все було для Олександра Невського неприйнятно і так само неприйнятно для Путіна. Коли ми говоримо конкретно про Невського, то він більше переживав не за Русь, а за свою особисту владу. І саме він в суперечці зі своїм братом Андрієм привів монголів на Новгород, чого, власне, під час монгольського вторгнення не було. Новгород був занадто далекий, шляхи до нього були занадто складні, тобто він не потрапив під удар, як, скажімо, там Владимир чи Київ. Але потім Олександр Невський сам підпорядкував Новгород монголам для того, щоб укріпити свою особисту владу.
Тобто здав, фактично здав, і для того, щоб налагодити зв'язки.
Тому так.
Невський, наскільки я розумію, він десь років 20 правив, і ти мене поправ, тут я зараз те, що я поки готувалася, подивилася, і такі важливі якісь моменти, да, що він дійсно був орієнтований більше в ту частину, да, антизахідним таким, виходить, був. І оцей момент, чи їздив він на поклон, чи не їздив на поклон. Бо я так зрозуміла, що в ті часи їздити на поклон до Орди, це треба було витратити дуже багато часу, ледь не рік йшов на те, щоб туди назад доїхати. Цей факт всі їздили, да?
Всі їздили. Всі їздили, і він, і навіть Данило Галицький, на жаль, теж був змушений, незважаючи на те, що він обрав іншу стратегію, зібрати європейців і тих руських, які не хотіли підпадати під владу Орди, і боровся з ними, тим не менше, війну Данило Галицький цю програв і був змушений поїхати до Орди на поклон.
Тобто
Хоча не безпосередньо туди до Каракорума, до Монголії, а тільки до Сараю на Волзі, але тим не менше таке було. Хоча все-таки існувала різниця між позиціями потім Суздальщини і Новгородщини після Олександра і Галицько-Волинської держави після Данила. Власне, от Суздальщина і Новгородщина трактувалися в якості безпосередньої частини Монгольської імперії, щось типу Руського улусу. Там була своя влада, але ця влада мала отримувати постійні ярлики. І в той час, як Галицько-Волинська держава розглядалася в якості підкореної держави, це означало, що в її правителі так само мусили ходити в походи разом з монголами на заклик хана, але вона зберігала певну там внутрішню автономію і, зрештою, значно серйозніші і інтенсивніші зв'язки з Європою. Тобто, все-таки, незважаючи на те, що там Данило свою війну програв і так само поїхав до монголів на поклон, все ж таки це було не дарма зроблено.
Угу. Невський, значить, що ти сказав? Він заради того, щоб утриматися у владі, здав Новгород, поїхав на поклон, це типу, щоб бонуси якісь мати, і бо там же ж небезпечно також ця дорога, ну, умовно кажучи, його би могли просто чи по дорозі, чи там же в Монголії десь вбити, і не доїхав би він, або не повірити йому, і його би влада на тому та закінчилася, як і життя. Та? Тобто, які його ключові ще такі позиції, завдяки чому він втримувався, і там ще, і взагалі там він був чи не був в Києві, бо він ще був князем київським, тобто наскільки, яка його роль, такі ключові основні речі, які ми маємо розуміти, щоб, може, ще більше паралелей з Путіним провести.
Якщо в Орді можна було загинути, і чимало руських князів насправді поклали там свої голови, а іноді бувало таке, що і батька з сином одразу там вбивали. Але якщо вже поїхав, то очевидно, що не їхати було ще небезпечніше. І тут я не буду повторюватися, питання збереження влади, очевидно, було набагато важливішим і визначало це рішення Невського. Власне, треба ж так розуміти, що він не був фізично в Києві, але це й не було йому потрібно. Йому хан видав ярлик на велике княжіння. І юридично це велике княжіння було київським. Хоча вже наприкінці 12-го і в 13 столітті були інші князі на Русі, які претендували на титул великих князів. Чернігівські, Галицько-Волинські князі, Володимирські, от, кстати кажучи, Владимирські князі теж називалися великими князями, а потім після монголів ще й смоленські князі стали претендувати. Але юридично для монголів було тільки одне велике княжіння, воно було формально прив'язане до Києва, тому юридично Невський отримав права і на Київ. Фізично він ним не володів і володіти не міг, але він оселився у Владимирі і потроху, власне, у Владимир починає з цього часу перетікати центр влади. Те, чого владимирські князі і Долгорукі, і Боголюбський намагалися досягти раніше, тепер за Олександра Невського стало реальністю. Владимир став столицею тієї Русі, яка була безпосередньо підкорена монголами, але збереглася, ну, як в якості руського улуса. У той час, як безпосередньо Києвом управляв навіть не руський князь, що Київ і Переяслав, і частина Чернігівського князівства, це все було під контролем безпосередньо монгольських намісників. Там була от така ситуація. Тільки через 100 років литовцям вдалося відбити ці території у ординців. Тому тут питання навіть не в цьому, чи можемо ми провести паралелі. Все-таки Олександр і Путін в своїх претензіях на Україну виходять з трошки різних цих міркувань. Я би все-таки більше би схилявся до паралелей Путіна з Іваном Грозним, а не з Олександром Невським. Просто, ну, Олександр Невський просто дуже зручна фігура. Він за збереження оцього православ'я політичного на Русі був канонізований і в якості святого ідеально вписувався в усі наративи. Як святий в імперський наратив, а як борець із Заходом він вписувався в наратив Радянського Союзу. І зараз йому так само активно ставлять пам'ятники, і ніхто не протестує, тому що, знову ж таки, на відміну від Івана Грозного чи, скажімо, того ж самого Сталіна, у Олександра нема великого антирейтингу. Всі його і захід, і слав'янофіли, і всілякі там почвенники, і навіть трохи там ліберали вважали за свого хлопця. В нього нема великого антирейтингу, і тому з ним і носяться як з писаною торбою.
Чому Путін згадав саме в цей період Олександра Невського? Ну, просто так, щоб було про що поговорити.
Владимир Путін не просто так звертається до історії, тому що за великим рахунком в цілому в Росії просто не залишилося інших аргументів, інших скреп, однаково годних для всього суспільства. В Росії зараз немає єдності щодо теперішнього. Є бідна частина Росії, а є багата, і різниця між ними колосальна. Росія входить вперше завжди в топі з економічної нерівності. В Росії триває війна, яка насправді не користується великою популярністю у тих, хто змушений сидіти в окопах, а не лежить на дивані перед телевізором. Це треба розуміти. В Росії немає спільного якогось розуміння, ну, таких речей, як там права людини і Що найгірше для Росії, але що може бути там корисно для нас, в Росії відбувається демографічний занепад російського народу і російської культури, натомість піднесення тюрків, мігрантів з Центральної Азії, які приносять з собою нереформований місцями взагалі радикальний іслам. Це все складається в дуже серйозний вузол протиріч в сучасній Росії. Тим більше в Росії немає спільної картини майбутнього. Ніхто не вірить в те, що Росія там через 30 років буде процвітати. Якщо ми подивимося на опитування росіян, а цим опитуванням, на відміну від там підтримки війни, можна вірити, то ніколи там більше 30% навіть в кращі часи не вірять в те, що Росія буде процвітати. Зараз менш, там приблизно 10-12% з оптимізмом дивляться в майбутнє. Решта росіян розуміє, що буде так само хріново, можливо, ще й гірше. І в цих умовах в Путіна не залишається нічого іншого, крім як апелювати до історії, до нашої великої величної історії. Номер один тут, звісно, тут беззаперечно Велика Побєда 45-го року, але і минуле також. В минулому можна знайти аргументи для виправдання будь-якої позиції. Якщо ми хочемо бути з Заходом, то ми можемо прославляти там Петра І, Катерину Велику, є набір таких західних правителів. Але якщо нам потрібна оця наша почвенническа концепція, якщо потрібно підтримувати ізоляціонізм і тим більше поворот на схід, то тут в нас буде і Олександр Невський, тут в нас буде і, як вже згаданий Іван Грозний, і Олександр III, надзвичайно улюблений персонаж Путіна, принаймні до війни був, бо Олександр III, званий миротворець, не встрягав в війни. Умів він відкараскатися від цього. Власне, Путін виступав напередодні такого дивного російського свята, Дня народного єдинства, яке припадає на 4 листопада. Воно мало якраз характеризувати, воно символізує вигнання поляків, ну, але також і литовців, і українців з Кремля в 1612 році. І після того було через рік утвердження нової династії в Росії Романових. А вигнання поляків, литовців з українцями – це якраз рішучий такий антизахідний крок. І от напередодні Путін обґрунтовує, знову ж таки, потребу цього свята і обґрунтовує свій поворот на схід. От він їздив до імператора Сі Цзіньпіня, відповідно, приблизно так само, як їздив Олександр Невський. Якщо Олександру Невському було не западло отримувати ярлик від хана, то і Путіну, значить, прийнятно приїхати до імператора Сі на поклон. Власне, я не бачу потреби копати ще глибше. От Взяли шматок, який підходить під політичну кон'юнктуру сьогоднішнього дня, і виставили його на показ.
Угу.
Завтра політична кон'юнктура зміниться, будуть нові герої і нові сюжети.
Сергію, і останнє дуже коротке питання. Путін хороший історик?
Путін ідеальний роботодавець для істориків. В мене кращого не було і, певно, ніколи не буде, бо якщо б не він, і якби він був занурений в економіку, то до моїх послуг ніхто би в ЗМІ не звертався. Але Путін закоханий в історію, і через це у мене завжди є робота.